Сьогодні у новинах поліція затримала чоловіка та жінку, які допомагали незаконно виїхати за кордон. Родина житомирян виготовляє пічки для З С У. У двадцять чотири роки став батьком для вісьмох дітей.
Правоохоронці Житомирщини шостого січня затримали бердичівлянку та вінничанина, яких підозрюють у організації схеми незаконного перетину кордону для чоловіків призовного віку. За дві тисячі доларів чоловікам оформлювали шлюб із матерями-одиначками та документи про опікунство над їх дітьми. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. За версією слідства, з серпня по грудень вони сприяли виїзду за межі України шістьом чоловікам.
Середньо особа жіночої статі, її роль була в тому, щоб підшукувати матерів-одиначок, от, а особа чоловічої статі підшуковував так званих клієнтів, майбутніх батьків, от, на яких оформлялися ці діти. І спільними зусиллями він привозив чоловіка, вона привозила жінку цю під одне управління ДРАЦ, от, і там оформлялися ці документи. Вибиралися матері, які соціально не забезпечені, не захищені, на низькому матеріальному рівні достатку. Їм також пропонувалася грошова винагорода для оформлення цих дітей. Тобто діти за кордон не вивозились і просто оформлялося батьківство на них. От вони оформили, допомогли оформити документи по батьківству на мешканця міста Переяслава Київської області на двох дітей, так як у нього одна дитина вже була своя. Йому треба було ще на двох дітей оформити, щоб безперешкодно покинути кордон. Коли ми отримали дану інформацію, було направлено доручення на Державну прикордонну службу України з повідомленням про особу, яка намагається перетнути кордон таким чином.
Потрібно дотримуватись Конституції України, вважає Никодим, керівник Житомирської і Новоград-Волинської єпархії У П Ц. Суспільне отримало коментар керівника єпархії щодо проведення контррозвідувальних заходів С Б У, які відбулись другого грудня дві тисячі двадцять другого року.
В демократичному суспільстві і в демократичній державі мають жити всі згідно Конституції, згідно тих законів, які є. І якщо сьогодні десь хтось порушує закон, потрібно приймати певні міри. І якщо десь були ці обшуки, те чи інше, ну, проведені певні заходи. І що ж ми можемо сьогодні сказати проти цього? Якщо я десь в чомусь порушив закон або Конституцію, я готовий перед, відповідати перед державою за свої ті дії, якщо я десь в чомусь їх порушив.
Нагадаємо, другого грудня співробітники Служби безпеки України провели безпекові заходи на трьох об'єктах Української православної церкви у Житомирі та Житомирському районі. Зокрема, у Свято-Анастасіївському жіночому монастирі та двох скитах, де виявили заборонену літературу та людей, які перебувають на зв'язку з громадянами Росії. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Сто буржуйок за два місяці виготовили Ірина та Богдан Лавренчуки у Житомирі і передали військовослужбовцям на передову. Цех зі створення печей, які можна використовувати як для обігріву, так і для приготування їжі, влаштували на власному обійсті.
Іоновий балон, арматура і труба. На одну, на одну буржуйку йде рівно метр арматури, двадцять сантиметрів вісімдесятої труби, один завіс і трошки фантазії. І буржуйка готова. Легка, мобільна, комфортно, нагрівається дуже швидко. Ну, вода закипає буквально п'ять минут, три літри.
Богдан – газоелектрозварювальник. Пічки робить у свій вільний час. Каже, так хоче передати військовим частинку тепла своєї родини.
Мені подобається цим займатися, подобається допомагати хлопцям нашим, яким там холодно, які там мерзнуть, дійсно мерзнуть. Ну, щоб якийсь, е, якийсь кусочок тепла вони все рівно від, отримали від нашої сім'ї.
Після сімейної наради вирішили всі гроші зі своїх скарбничок використати для купівлі деталей для буржуйок, які знаходили в інтернеті. Коли написали про свою роботу у соцмережах, знайшли допомогу і нові замовлення.
Почали писати військові, почали писати люди, просто наші житомиряни, які е, тут теж, е, якщо в них були балони, вони їх привозили, ми їм робили е, самі ці буржуйки. Вот, е, приємно було.
Були буржуйки голубі і оранжеві, а, розові, то вони там билися за кому голуба, а кому розова. <laughs>
Пічки-буржуйки від Ірини та Богдана отримали військові на Бахмутському, Харківському, Слов'янському та Херсонському напрямках, а також захисники на кордоні із Білоруссю.
Буду далі займатися, скільки, скільки зможу, стільки буду допомагати, поки не буде перемоги. Я буду далі, продовжувати далі. Приїдуть з перемогою, тоді перестану займатися.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
Тут написано прізвище військового і його особистий, я так розумію, номер. Давайте подивимося, відкрутимо її. Ну, там щось є, щось налито, якась рідина.
Блогери з Житомира передали до Житомирського обласного краєзнавчого музею залишки речей російських військових, рештки прапору Росії, документи, листи, військову форму, спорядження.
Вони десь почули чи почитали, що ми збираємо експонати майбутні для майбутніх експозицій. І вони не захотіли, щоб ми знали їх прізвища, вони хочуть залишитись невідомими. Це молоді блогери, які мають свої якісь аудиторію досить велику, і вони вирішили, оголосили збір донатів на потреби З С У. Вони назбирали десь близько чотирьохсот тисяч гривень, купили речі для наших військових, і військові, як, ну, не можна сказати подарунки, але віддали ці трофейні речі, які вони там на передовій і зібрали.
Зараз ці речі досліджують працівники музею. Кожна річ матиме свій паспорт з описом.
Назва.
Виробник, звідки. От. А тут опис. Нам передали каталог. От. Ми його, значить, дивимося, чи може є якісь клеймо, написи. От. Дивимося в інтернеті інформацію. Починається опис, форма, колір, складові частини. От, наприклад, це декілька таких складових частин.
Працівники музею продовжують збирати експонати війни. Вони планують зібрати колекцію особистих речей і українських військових.
А ось особисті речі наших військових до нас ще, ну, не надходили.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.
Вийди, зіронько, на небо, освіти нам світ дорогу. Ми прийшли колядувати, щоб віддати шану Богу.
Фестиваль коляди провели в Житомирському дитячому садку номер десять.
Ви могли почути, окрім Леонтовича «Щедрик, щедрівочка», наші авторські, сучасних наших колег. Ви могли побачити саме різдвяний декор того, що не було у нас в тому році.
Три колядки підготували вихователі садку. Самі написали і разом із дітьми заспівали.
В групі вихователі складають самі тексти і приходять до мене, як до музичного керівника, і кажуть: Валентина Михайлівна, ми все склали, ми все зробили, а тепер зробіть ви. І ми робимо разом це. Я підбираю музику, мелодію, і так створюються авторські колядки.
Діти з групи «Казка» перемогли у фестивалі.
Так, раді, що ми сьогодні з вами отримали гран-при.
Загалом діти дошкільного закладу заспівали дванадцять колядок. Усі групи отримали відзнаки та подарунки. Вихователі сподіваються, що цей фестиваль стане загальноміським. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
Вісім дітей, то це ж небагато, це ж не п'ятнадцять. Хворіли вони, ми їх вилікували, потім зараз я хворію, вони мене лікують.
двадцятичотирирічний Володимир Дубровець став опікуном вісьмох дітей свого брата. Марія та Петро Дубровці, рідні батьки дітей, загинули сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року, повертаючись лісовою дорогою додому між селами Сущани та Копище Олевської громади. Їх автівку знесло з дороги на узбіччя, де вони підірвалися на міні. Сиротами залишилися вісім неповнолітніх дітей. Найменшій дівчинці два з половиною місяці, найстаршому чотирнадцять років. Марії було тридцять два, Петру тридцять вісім. Вони прожили чотирнадцять років разом і були прикладом для своїх родичів.
Я просто дивився на їх життя, і я тільки радувався.
Яка була турботлива Марійка, мама, який Петя був заботливий, як вони одне з одним дружно жили.
Чоловік пригадує, що розповів йому старший онук Юрій, коли дізнався про смерть батьків.
Йому приснився сон, наче він лежить, летить в літаку, і якийсь дядько до нього каже, чи хочеш подивитися в бінокль? Ну, каже, хочу. І він каже, дав мені бінокль, цей дядько. І я, каже, дивлюсь, їде наш бус. І потім раптом такий вибух, і буса розірвало. Ну, я, каже, не встиг розказати його мамі. Мама розбудила, щоб таблетки давати. І поїхали ми на Олевськ.
Для Василя та його дружини Тетяни Марія та Петро були не тільки родичами, сусідами, а й найближчими друзями. І звістку дітям про смерть їх батьків довелося сказати їм.
Нам подзвонили і сказали, щоб забрати малих до себе. Ми поїхали, їх забрали, а наші діти вже знали цю звістку. Ми попросили, щоб вони мовчали, але дочка наша чотири роки. Вона гралася з одною дівчинкою Софійкою і каже: ваша мама з татом померли, будете в нас жити.
Ну, я їм сказав, що ну, вони взорвалися на міні, ваші батьки. А старший Юра каже, я, ну, я понімав зразу. Каже, як ви по нас приїхали, я ну, зразу, каже, зрозумів, що таке сталося.
За словами Тетяни, Марія та Петро виховували у дітей любов та повагу до людей. Василь показав нам останній запис, який зберігся в телефоні Петра.
Треба старатись, щоб наші діти були добрими, а не щоб нашим дітям було добре.
Тетяна говорить, що кожного ранку, коли готує дітям сніданок, на їх шум прибігає восьмирічна Соломія з записником своєї мами і починає читати те, що написала мама. Хто стане опікуном вісьмох дітей, родина вирішила одразу. Усиновив їх двадцятичотирирічний дядько, військовослужбовець, брат загиблого Володимир. Наталія Скумін, начальниця служби у справах дітей Олевської міської ради, говорить, що діти його люблять.
Склались дуже теплі відносини і, перебуваючи на війні, діти весь час з ним старалися зв'язатись та дізнатись про нього вісточку. Він приїхав відвідати дітей і на похорон, тому діти дуже прикипіли і не стали його відпускати.
Володимир, в минулому боєць полку «Азов» із позивним «Вовк», розповідає, що вони з братом самі виросли у багатодітній родині, у якій було десятеро дітей, тому відповідальності він не боїться.
Може, не зовсім усвідомлює, але це поклик серця, іначе не можна. Він зрозумів, що треба дітям турбота.
Володимир каже, що діти приучені до роботи, прибирають у будинку, готують, старші доглядають менших. Головне, щоб не хворіли.
Далі весна, сніг розтає, все буде чітко. На вулиці робота буде, там Петя буде малину обрізати, не тільки обрізати. Там два менших будуть клубніку, що там пасинкувати, полоть, щоб є на осінь урожай збирати.
Так, по вулиці прибирати. Другий поверх треба буде зробити, щоб були кожному по кімнаті було. Машину треба докупити, щоб можна було їздити по гостям, бо машини вже ж нема.
Володимир має дівчину і планує одружитися.
Мені, мені з ними просто, ну типа, я їхній дядько як не є. А їй вже буде сложніше, бо це треба характер мати, щоб не, ці, не зламатися. Ні, каже, Володя поганий.
Нет, он хороший.
Люди, можна сказати, з всього світу дуже відкликнулись. Дуже багато було передач, гостинців дітям, ігрушок дітям було дуже багато. І одна тітка, теж така турботлива, співчутлива, вона запитала діток. Каже, дітки, що б ви хотіли, щоб вам привезти? Ну, вона так, вона розуміла. Вона, мабуть, думала, що вони скажуть, чи машинку, чи ну, ще щось таке, чи ляльку, щось таке. І вони сказали, щоб тато і мама прийшли.
Анжеліка Нестерчук, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.
десятого січня у Житомирі хмарно, пізно ввечері сніг, температура опуститься до мінус двох градусів. Також хмарно та сніг у другій половині дня буде у Бердичеві. До мінус трьох опуститься температура у Коростені, а ввечері піде сніг. У Малині вранці хмарно з проясненнями, пізно ввечері піде сніг, температура до мінус трьох градусів. У Звягелі сніг піде надвечір, хмарно буде цілий день, температура нуль градусів. Хмарно та сніг також у Овручі, зранку і ввечері температура опуститься до мінус трьох градусів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.